Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, підвищення електроенергії відміняється. Так, ми за ці декілька днів вибороли свої права. І не дарма я кажу, що пишіть свої народні думки в коментарях, висловлюйте їх, тому що нас чують. Як тільки вийшло відео і набрало сотні тисяч переглядів, відразу поступили заяви, офіційні заяви від Кабінету міністрів і прем'єра-міністра Дениса Шмигаля про те, що такого не буде. Людей почули. Тож, дорогі мої глядачі, на Народні думки вже 970 тисяч підписників, нас чують там зверху. Тому, якщо ви не підписані, долучайтесь до каналу, будемо формувати її більш активніше, більш наполегливіше, відстоювати права простих людей, будемо допомагати вам розбиратися з питаннями виплат, допомог, щоб ви отримували своє. А тепер про новину. <clears throat> Як ми знаємо, було озвучено, що планують підняти тариф на електроенергію для населення до 5 гривень за кіловат. Озвучив це Сергій Нагорняк, народний депутат, комітет фракції з питань енергетики, тобто людина, яка це все вирішує. Але викликало ця заява, зокрема і на моєму каналі, і на моєму каналі один з найбільших кількості переглядів, викликала серйозне народне обурення. Люди обурені, що їм і так нема чим платити за комуналку. Комуналка пожирає більшу половину їхнього прибутку і доволі важко, доволі важко зараз людям, як не крути. Тому отакі народні коментарі, народний відклик, так, такий дав мотивацію для того, що Кабінет міністрів швиденько відреагував на це і заявив, що підвищення електроенергії відміняється. Тож, вітаю, права відстояні, але не все так радужно. Кабінет міністрів заявив, що уряд готовий і надалі підтримувати пільговий тариф на електроенергію, тобто 2,64 це вважається зараз пільговим тарифом. На секундочку, тут потрібно звернути увагу. І не буде підвищувати ніяких тарифів взагалі. Ой, вибачаюсь. Не буде підвищувати ніяких тарифів взагалі до кінця зими. Ну там в такому контексті було, що, скоріш за все, не до кінця зими, а до кінця опалювального сезону. Тому радіти ще повністю, радіти поки що зарано. Ну і чому тут радіти, так? Не підвищили, це вже типу хорошо. Тобто, якщо не зробили нічого поганого, то це вже хорошо. Ну да, так і є, не підвищили, це вже хорошо, тому що по 5 гривень людям прийшлося б віддавати по зо 2 тисячі лише за електроенергію, так, чи по 6, то було б доволі прикро.
Тож, щоб і надалі контролювати цей процес, і надалі відстоювати свої права, то обов'язково кнопочка «Підписатись» під відео, долучайтесь до каналу «Народна Думка». Лише ми разом всім народом України зможемо, ну, якось вплив якийсь мати, так? Що далі пропонується? Тому що до 5 гривень відразу це утопія. Утопія для всіх, для людей в плані неспроможності платити, для уряду в плані його авторитету і функціональності взагалі, так? Скоріш за все, що після закінчення опалювального сезону будуть ці підвищення покроково. Тобто там 2,64 стане 2,80 з копійками, потім десь в районі 3,20 і потім, можливо, буде така ситуація, що піднімлять до 3,50, а потім знову уряд вмішається і скине до 3,20, типу, дивіться, які ми Робін Гуди, ми для вас працюємо. Але це все напрацьовані сценарії і це все для такої загальної любові, так, що ми, мов, вам підняли, але потім поняли, що вам важко і скинули. Ну, саме головне, нам не ці всі ходи, так, їхня ця многоходовочка, а нам саме головне результат. Те, що електроенергія і, скоріш за все, і газ підніметься, це, ну, на відсотків 80 уже зараз нас готовлять. Так? Оці заяви, вони ж вкидаються не просто так, вони вкидаються для перевірки вашої реакції. Ваша реакція послідувала, ви написали, що люди добрі, що ви робите, це геноцид. Ну, не мов, ну, геноцид відміняється. Ми відстрочуємо підіймання. Але ці відстрочки не можуть длитися, на жаль, вічно. Тож, наша задача, моя як спікера, так як ведучого, доносити це вам. Ваша задача писати свої народні, чесні народні відгуки, які 100% читаються там, на самому верху, для того, щоб їх чули, і старатися, максимально старатися, щоб це все було чесно, справедливо, безболісно, ну, мало болісно, так, тому що з 2,64 до 5 чи 6 це дуже болісно для більшості українців. Так? Тому працюємо і далі в цьому напрямку. Я вам розповідаю, ви реагуєте. Не забуваємо так долучати, щоб наше число збільшувалось, тому що чим більше наше число, тим більший наш вплив. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.